Підтримка буде рівно стільки, скільки Україна буде сильною. Такої армії, як в Україні зараз, боєздатної, актуальної, сучасної, передової армії, так, з бойовим досвідом. А можливо, такої армії зараз важко буде знайти.
Україна, вона в тренді, вона навіть сама є таким трендом демократії.
Сказати десь в світі, що ти росіянин, це тавро. А, а сказати, що ти українець, це гідно. Коли ти кажеш українець в світі, ти не відводиш очей, тобі не соромно.
Якщо послухати того ж, не к ночі будь пом'янутий Путін, то він каже, що санкції їм навіть допомогли підняти економіку, в них все гаразд.
Загроза з боку Російської Федерації на якийсь чудовий ранок не зникне. Може впасти режим, можуть змінитися керівники, змінитися політика. Для Російської Федерації існування України – це загроза. І вони хотіли і продовжують хотіти нас знищити.